Хортинг зародився в Україні. Я б хотів би сказати так, що в зв'язку із останніми подіями, мабуть, 300-річної давнини, Україна завжди знаходилась в стані, коли ми намагалися десь якимось чином взяти щось чуже, іноземне, підтягнути до себе. Нам здавалось завжди, що це, мабуть, краще, ніж своє особисте. І дещо коріння національних бойових мистецтв, вони були втрачені. Вони були втрачені на острові Хортиця, з чого і пішла назва хортингу. І на сьогоднішній день хортинг, він відроджується, але сказати, що він є таким, яким він був 300 років назад чи 400 років назад, цього говорити не можна, тому що коріння самого виду спорту, самого бойового мистецтва, вони є якби втрачені. І останні 5 років небайдужі до культурної спадщини України люди на чолі з Єрьоменко Едуардом Анатолійовичем, ці люди ініціюють відновлення даного виду бойового мистецтва і культивують як традиції, щоб ми розуміли більше культуру і традиції українського народу, а не культуру і традиції східних народів. Тому що, ну, коли я...
Як говорив Шевченко, чужого навчайтеся, свого не цурайтесь.
І свого не цурайтесь, так.
Тобто тут якраз є ось те, про що повинно думати. Я так розумію, що є якась і література, певно, так, з цього приводу. Тобто це не просто на словах можна почути від вас, що про цей вид бойового мистецтва.
Так, звичайно. От я зараз візьму навчальну програму, навчальна програма гурткової секційної роботи з хортингу учнів від 1 по 11 клас загальноосвітніх навчальних закладів. Вона дещо вже запрацьована, тому що мені доводиться мені з нею працювати. А тут от ідуть...
Тобто це не вигадано вами, це є методична література, яка
Це на рівні, да, Міністерство освіти і науки, молоді спорту, Інститут інноваційних технологій. Тобто це програма, затверджена Міністерством освіти і науки, якою ми керуємося в своїй роботі. На даний момент я відсотків на 10 можу приймати самостійно рішення щодо підготовки і до розвитку моїх спортсменів, якщо їх готую на змагання. А в цілому я придержуюсь програмних засад, тому що тут чітко прописані ранки, тут прописано, програма є розрахована на 10 років, на 5 років, на 3 роки підготовки із абсолютно нового спортсмена до спортсмена якогось певного рівня.